Вас вітає компанія "Смак Меду". В сьогоднішньому нашому відео ми розповімо про парові воскотопки з нержавіючої сталі на 6 та 13 рамок. Дані воскотопки призначені для перетопку воску безпосередньо із самих рамок. У процесі роботи відбувається також дезінфекція. Воскотопка складається з корпусу, вставного блоку і кришки. У комплекті з воскотопкою поставляється підставка. У корпусі є зливна горловина для заповнення та підживлення воскотопки водою і зливний штуцер для виходу рідкого воску з надлишком води. Вставний блок складається з кошика і піддону, приєднаного до нього. В піддоні є зливна трубочка, яка при складанні воскотопки негерметично стискується з штуцером у корпусі. В кошик завантажуються соторамки, що підлягають обробці. Корпус корзини має отвори. Бічні отвори служать для підведення пару до соторамок. Через отвори в днищі розплавлений віск стікає в піддон. Піддон для можливості його очищення виконаний зйомним. Вставний блок обладнаний ручками для його витягання з корпусу. Під час витоплювання воску не можна допускати повного википання води, інакше дно деформується і воскотопка прийде в непридатність. Дякуємо за увагу! Робіть замовлення на нашому сайті.